Добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні 5 січня 2025 рік. І ми будемо продовжувати цю рубрику, так як багато задавали запитань, як же після того, як виростити яблуню, чи яблука, чи інші фрукти, як же вийти на ринок, яким чином, щоб позбавитися посередників і напряму продавати. І це дуже цікаво, у мене є такі задумки, і воно працює дійсно. Будь ласка, розповсюджуйте інформацію про канал, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки і розповсюджуйте в соціальних мережах для того, щоб люди знали, щоб ми розвивали українське садівництво і вирощували прекрасні плоди. І будемо ми починати, яким чином нам після того, як ми посадимо сади, або до того, якщо ми ще посадимо сади і будемо розвивати вирощування плодів, яблунь і груш, яким чином організувати реалізацію. Що можу я сказати? Я вам не відкрию Америку, я був в багатьох країнах і трошечки вивчав, і знаю, що в Ізраїлі, наприклад, теж от така система, в Польщі і в дуже багатьох місцях. Дорогі садоводи, я хочу сказати, що все залежить від нас. Це пройшла Європа, це проходить і Ізраїль, і в нього теж ця форма дуже давно, це кооператив. Без кооператива, на жаль, ми одноосібно не можемо вийти на ринок, без посередника, без перекупщика. Ми не можемо вийти на великі мережі магазинів, там Сільпо, АТБ і так далі, і так далі, тому що у нас нема великої кількості яблук, нема зберігання, нема упаковування і так далі, і так далі. І тому тільки від нас залежить. Потрібно організовуватися в кооперативи, який би мав, наприклад, я зараз от кооператив. Це, наприклад, кілька сіл або одне село і ще інші кооперативи.
І вони між собою координують ціни і так далі, і так далі. І їх потрібно робити дуже швидко. Тобто, коли одні організувалися люди і починають насаджувати сади, або де в кого вже є такі сади, треба організовувати кооперативи. Для того, щоб можна було зберігати, для того, щоб можна було мати упаковку, великі партії і, звичайно, в одиночку вийти на великий супермаркет або мережу магазинів ми не можемо, а от кооператив він обов'язково набагато легше, тому що є товарні партії, наприклад, яблука, чи груші, чи інших фруктів, чи навіть овочів. Тут є підводні камені, як в нас в Україні, я хочу застерегти, хто хоче організовувати, це повинен бути керівник кооперативу обов'язково на вибраній основі, і через 2-3 роки його повинні переобирати, це повинно бути обов'язково, тому що в нас дуже велика корупційна складова. І цей кооператив повинен організовуватися на викупленій землі кооперативом, щоб тільки не на чужій землі, тому що якщо були такі приклади, коли давайте на моїй землі це все побудуємо, побудуємо холодильник, побудуємо то, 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 цех по переробці, ангари, склади, там гаражі для техніки, ну а потім це все туди-сюди, це на моїй землі, це моє і так далі. От щоб цього не було, щоб це виключити, обов'язково <clears throat> потрібно так робити. Тобто організувати кооператив і обов'язково починати з холодильника, який би міг охолоджувати. І якщо, наприклад, у селі таких буде 20 чоловік, а якщо по, я не кажу, там по 2 гектара, 20 чоловік, о, це 40 гектар, а якщо це буде 2-3 села, то це буде десь приблизно 60 гектар. Але якщо не по 2 гектара, а в людей є по 4 гектара, да, і по 6 гектар є в людей, і в середньому це буде десь 3-4 гектара, то якщо буде в такому кооперативі чоловік 80, це буде 160 гектарів, це буде самодостатня організація, яка буде мати свій холодильник і І буде мати свою переробку, і буде мати свою реалізацію, своя, можна і своя тара, щоб упаковувати своїм логотипом і так далі, і так далі. Тому це дуже все рішається. Але саме головне — це організація. На рахунок посадки саду і поливу, це вже, я думаю, державна повинна бути програма. І повинні ми добиватися, щоб держава якимось чином посприяла, тому що це ті, що були зрошувальні системи, вони не працюють. Але є у нас дуже багата мережа річок, це Дністер, і Буг, і всі інші, які дійсно можна із водосховищ, є багато малих рік, де можна зробити запаси води і качати її на поля, і для того, щоб вирватися от з того, щоб були поливні системи і були на полях, гарно росли сади. Тому нічого <clears throat> не мішає це зробити. І якщо це не зробимо ми, то ніхто за нас не зробить. Ми знаходимося, ми і Молдова, то також в такій ситуації. Там, може, є кооперативи, але, в всякому разі, на півночі Молдови, я не знаю, що там були кооперативи, всі одноосібники, обов'язково є посередник. І, звичайно, посередник не дає таку суму грошей, яка би задовольнила виробника. Виробника там така система. Якщо ти можеш не тільки заробити на себе, а на розвиток, тоді галузь буде працювати. А якщо ти тільки заробляєш, виходиш в ноль або заробляєш тільки на себе, на сім'ю, <clears throat> ти не зможеш розвиватися і, як то кажуть, галузь працювати не буде. Тому, якщо у вас є там 5 гектарів, наприклад, чи 2 гектари, якщо ви починаєте тільки садити, ви садите, організовуєтесь і організовуєте кооператив. Поки підніметься сад до реалізації, у вас буде готова організація. Єдине, що в державі, я думаю, що після війни це повинно наладитися. Ну, все залежить від виборів, як Як прийде нове керівництво і як воно все буде, щоб оці служби, які там пожежники, санстанція і так далі, не насідали, а щоб були відкриті двері для того, щоб можна організовувати такі сільськогосподарські кооперативи. Я вже казав, будь то це будуть садівничі або овочні такі кооперативи, які займаються овочами. Потім кооперативі, знаєте, от села таке, у нас холдинги позабирали землю, і з землею є питання. Но є багато вільної землі в населених пунктах. І от такі кооперативи, вони дають дуже великий результат, коли, наприклад, з яблук ще починають робити чіпси, а це невелике підприємство, де будуть задіяні і жінки, і діти, і, можливо, сім'ї цих людей, які будуть організовувати кооперативи, і люди будуть залишатися в селі. Тому що от з такою системою, коли виїхали всі люди в міста і нема робочих місць, це велика проблема. Холдинги це зробили, так і великі сільськогосподарські підприємства, які вирощують пшеницю, там в них взагалі проблем нема. Загнали величезні трактора, там, і то навіть тракторист не місцевий, зорали це все, посіяли, зібрали великими комбайнами і повезли. І ніякого розвитку соціального ні села, ні люди не залишаються. Тому воно має дуже велику, як би сказати, цінність, от ці кооперативи. І не хочеться, щоб ми набивали собі шишки, як то кажуть, і йшли своїм шляхом. Ну, що перекупщик, він приїжджає, він, ага, у Петі там така ціна, а Вася хитріший, він дешевше, а потім другий приходить, я ще дешевше дам. І так знижають ціни, і тому ми не можемо розвиватися. Тому от тільки такий шлях. Другого фактично шляху не існує. По груші, наприклад, от я хочу вам сказати, ось ця груша яблунівська, подивіться, ми тільки її достали. Тут 360, по-моєму, грам, я одну зважив, до 400 грам. Груша лежить до цієї пори в звичайному сховищі, без ніякого охолодження. І, ну, якщо ви захочете грушу зберігати, то ви обов'язково повинні зберігати її одну, тобто яблука не повинні бути, тому що дуже швидко перезріває, і зривати грушу в технічній зрілості, тобто не чекати, поки вона там дозріє на дереві в технічній зрілості. Це сорт Яблунівська. Ну, як на мене, я її саме більше люблю по смаку. Вона має баланс між кислотою і цукром. І вона не приторна, масляниста теж, коли достигає. І я думаю, що цей рік, як і той, буде лежати до лютого, і в лютому ще буде аж лежати до весни. То це зимовий сорт, дуже хороший, чуть-чуть він такий вибагливий до вирощування. Ну, у мене, де б я його не садив, він показує хороший результат. Це на підщепі ВА 29. Ось такі прекрасні груші родять кожен рік. Ну, ціниться не менше за ноябрьську, а зимою ціна вища, тому що її не потрібно навіть зберігати, і вона трохи рідша, ця груша. Тому стоящий, як то кажуть, стоящий фрукт, який можна вирощувати. Що ще хочу сказати? Ви знаєте, я приїхав, їздив по різних країнах і тепер дивився, і був в північних країнах, там скандинавських, і в Швеції, і в Норвегії, дивився, ходив по магазинах, де продають фрукти, і передивлявся ці фрукти, їх якість. Є там фрукти, але всі невчасно зірвані, тобто напівзелені, і це був жовтень місяць, це якраз збір урожаю був. І відразу така у мене думка, і не тільки в мене, я там не один був, де вони цей Пітсберг беруть. Тобто яблука, у нас навіть не то, що перекупщик, на базарі навіть таких деколи не буває. Тобто люди такі в нас не купляють. У нас вимоги вже людей і торгових мереж вищі, ніж в цих країнах, тому що там яблуко маленьке, часто дуже побите і неважне. І в одному місці тільки в центрі Стокгольма, там такий виїзний був фруктовий маленький риночок, і от там більш-менш там були кілька сортів яблук, Golden, Granny Smith і Бребон, по-моєму, таких от три сорта більш-менш вони вигляділи на яблука похоже. Тому, знаєте, великий є у нас потенціал в тому плані, що якість яблука українського і не тільки яблука, і груші, і інших фруктів, і дешева робоча сила. І в нас саме головне є незаймані території, які не були під садами. Їх дуже багато в Польщі, їх все менше і менше, тому що там вже багато насаджено, багато розкорчовано, сад по саду дуже туго йде і не дає таких результатів, тільки потрібно на вільних землях, де не росли ніколи плодові, тоді дає 100% результат. Розмовляв я з поляками там і слідкував за їхніми розмовами, вони в ужасі від українських виробників, від яблук. І що б де не прийшло, вони кажуть, це, напевно, з України завезли, всі там місцеві, вони дуже налякані, тому що вони знають, що якість в Україні яблук дуже висока. І я без перебільшення скажу, що найкращі яблука, які я їв, це тільки наші. Не тому, що вони наші, а тому що я пробував в різних місцях, в різних торгових мережах, в різних країнах. І ні в якому разі вони не підходять по якості до наших. Тому у нас є дуже великі шанси і по яблуках, і по грушах, інших фруктах, як то кажуть, мати такі передові позиції. Чому так відбулося? Тому що от ті, що сади були насаджені, ми колись були в Умані, це ще був, я не пам'ятаю, десь початок 2000-х років або 2000 рік, там було свято квітучої яблуні. І я був там присутній, там приїжджали поляки, і вони розказували про своє садівництво. Там був професор, фамілія його Макаш, він коли зайшов там в показовий сад, такий невеликий був там біля Уманського університету. Він сказав, що я перший раз в Україні бачу такого типу сад. Тобто їх майже не було. Це було 2000-ні роки. І ви подивіться, як швидко за 20 років Україна наростила. І от і війна, і отака ситуація в країні привела до того, що занепало. І зараз буде садівництво яблуні, і зараз воно все буде відновлюватися. Тим паче, що є дуже багато моментів, які, як би сказати, нас підкріплюють в тому плані ринків збуту. По-перше, не за горами, коли Україна буде в Євросоюзі, а в Євросоюзі там абсолютно друга ситуація. Це самий дорогий ринок в світі, який є. І на ринок Євросоюзу ми зможемо пробиватися свою продукцію. Не так, і кожна країна буде її захищати там свою, але ми проб'ємося за рахунок якості і зменшення собівартості. І кооперативам, коли вони об'єднані, обов'язково це можна буде, як то кажуть, продвинути і попасти на ринок Євросоюзу, коли дійсно ми і свою тару будемо виготовлювати, а не в бананках возити яблука, і своїми етикетками, і своїм логотипом, а свої мережі ми дуже швидко завоюємо. Це 100%, якщо ми будемо об'єднані. Які переваги в кооператива? Кооператива дуже великі переваги. По-перше, це зберігання. По-друге, це консультації. Там можуть бути спеціалісти різні, які ми можемо обмінюватися, садоводи. Консультації, які сорта садити, як. По-третє, закупка хімікатів і добрив набагато дешевше. Потім побудувати одноосібно холодильник і побудувати в кооперативі — це дві величезних різниці. Тобто великий холодильник і маленький холодильник, там ціна не особо така велика, тому що обладнання одно і те же. І тому, коли є 50-60 членів кооперативу чи 80, то їм набагато легше. Тобто всі ці питання рішаються. А якщо ще в цьому кооперативі буде переробна, тобто буде цех по виробництву чіпсів, цех по... А воно елементарно робиться, я був в цих цехах, вони не дуже великі, там робить 20-30 чоловік, але якість хороша і працюють з супермаркетами нашими, ця продукція розходиться. То переробка до кінцевого результату дасть величезний ефект. Тому треба цим займатися. Багато мені пишуть, що ну, щось, можливо, нам би краще на ММ106, 54-118, на цих підщепах у нас хорошо виходить. Знаєте, у мене вони всі були, я їх всі провірив. Ну, М9 для мене краще. Якщо ви вірите в 54-118, то ви можете займатися нею. Ну, я виходжу з того, що для чого мати 1,5-2 гектара і оприскувати, і тягати оприскувач, і хімікати затра. Якщо можна мати 1 гектар М9, трошки якісніше яблуко, і по вазі, по кількості це буде то саме, або 1,5 гектара. Тобто тут виграєш. І саме головне, М9, що 10 років, 12, 15, його розкорчовують, роблять нові насадження в інших місцях. А якщо ви хочете посадити там 54-118 і його використовувати 15 років, то обов'язково вже десь 6-го, 7-го і далі року буде накопичуватися хвороби, будуть накопичуватися шкідники, яких дуже важко вивести так один раз. Ви будете посилювати, більша кількість пестицидів буде, і якість буде знижатися. Тому весь цивілізований світ перейшов на ці підщепи, які дуже швидка ротація йде. Ну і результат хороший. Багато ще що хотів сказати, але трошки час обмежений, тому всі запитання давайте через під відео, і я кому потрібно відповім. Якщо ще щось потрібно, я розповім. Якщо будуть такі цікаві якісь запитання, я ще зніму відео, як я бачу <clears throat> далі розвиток садів в Україні. Тому і розвиваємо, тому що хто, як не ми, будемо розвивати, коли це все закінчиться, і коли наші люди будуть повертатися, і будуть повертатися в країну, яка буде розвиватися, а не буде в такому не дуже негарному стані. І сама ще більша проблема це люди, людей мало, кооперативу буде набагато легше організувати людей. Ці люди будуть постійно задіяні, чим наймати. Сьогодні прийшов, завтра не прийшов, і третє, десяте. Ну і будуть ще проблеми з тими людьми, які будуть вертатися. Це ті люди, маловірогідно, що вони будуть працювати, <clears throat> тому що вони за 3 роки сиділи на соціальних, <clears throat> і в них питання там таке. Але нічого неможливого нема. В кінці, в 90-х роках, коли ми почали розвивати це все, було набагато гірше. Зараз набагато технологічно краще, і технічно краще, і обладнання, і дуже швидко холодильники будуються, і так далі, і так далі, техніка. Так що тут проблем нема. Тільки організуватися, і все залежить від нас. Все буде Україна. До побачення.